Як гадаєте, така модель оправи підійде тільки для жінок чи, можливо, для чоловіків також? Дуже цікавий варіант у доволі масивному пластику. Це нова колекція, дуже стильна модель за дуже приємною вартістю. Повністю в темно-сірому, такому незвичайному забарвленні колір. Тут ацетат двошаровий з металевим кріпленням завушника. Оригінальний дизайн, який переходить у доволі широкий завушник з металевою серцевиною. Таку оправу береш в руки і одразу відчуваєш річ. Шикарний дизайн. Тут на завушнику брендування, надалі просто напівпрозорий пластик, який гарно поєднуватиметься з будь-яким гардеробом, не тільки для жінок, а й для чоловіків. Форма з більш м'якими куточками, вона більш квадратна, але має трошки зрізаний зовнішній край. Такі цікаво виглядають, має зручну посадку на обличчя. До речі, підійдуть для власників середнього обличчя. Не дивлячись на основну масивність та ширину загальну оправи, вона підійде на середнє обличчя. Орієнтуватись можна також по замірам, їх можна запитати у менеджера в особисті або ж розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА. Ця модель є в нас і в іншому кольорі. Сюди будуть класно виглядати не тільки прозорі лінзи, і встановлювати можна на рецепт зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму, також лінзи зі знаком плюс, не тільки прозорі, а фотохром або тонування. І на літній сезон це окуляри два в одному. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул моделі у коментарях.